Без перебільшення, Lynx KF41 – це одна з найсучасніших платформ. Вона є універсальною та адаптивною бойовою машиною, яка поєднує в собі передові технології захисту, високу мобільність та непогану вогневу міць. Завдяки високій кількості датчиків екіпаж зможе отримувати високу обізнаність на полі бою, яка буде дозволяти виявляти цілі й наносити удар першим і з меншою кількістю пострілів. Хоча, правді в очі, ця машина ще не приймала участі в бойових діях, і справжню ефективність цих машин наші військові побачать, коли їх отримають. Однак треба розуміти, що не просто так наші воїни зможуть використовувати ці машини. Про це заявляє радник головного офіса Олександр Камишин. Для наших європейських партнерів це гарна можливість і випробувати машину у бої, і зробити її кращою. А для наших воїнів сьогодні потрібна кожна додаткова машина, яка допоможе їм стояти на фронті. Цю цитату в себе опублікувало видання «Думки». На цю машину дійсно чекає випробовування полем боя. Та головне тут, я вважаю, щоб вона дійсно рятувала життя нашим захисникам.